Дати старт роботі міського штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду 2023-2024. Це одне з головних рішень, яке 25 січня ухвалили на черговому засіданні міськвиконкому. До складу штабу увійшли очільники підприємств тепло, енерго, водо та газопостачання, комунальні служби, управителі, районна влада та керівників профільних управлінь виконкому міськради. У планах підготувати 98 котелень та 101 теплорозподільчий пункт, а ще заміна та ізоляція мереж теплопостачання, ремонт і реконструкцію котлів.
До наступного опалювального сезону Криворіжтепломережа планує виконати ремонт 4 котлів, замінити 8 кілометрів теплових мереж, відновити 54 кілометри теплової ізоляції, виконати заміну пальників на котельнях Прорізна 87 та Свято-Миколаївська 18, виконати заміну котлів на котельнях Салютна та ДК 122, виконати реконструкцію котельні Свято-Миколаївська 18, Північний ГЗК 1. Вже зараз ведуться нами підготовчі роботи до наступного опалювального сезону.
Саме завдяки такій завчасній підготовці нинішній опалювальний сезон проходить успішно. Звісно, наскільки це можливо в умовах воєнного стану.
Постійно підтримується заданий температурний та гідравлічний режим. Під час блекаутів в місті постачання споживачів було відновлено максимально швидко. Найдовше були найостанніша котельня, яка була запущена під час блекауту, це від моменту відключення було 26 годин.
Виклики, з якими зіштовхнулась країна та місто через атаки об'єктів енергетичної інфраструктури, досить значні. Тож теплогенеруючим підприємствам у грудні минулого року виділили кошти на придбання дизельних електростанцій та передали 48 таких, зокрема Криворіжтепломережі, з матеріального резерву міста. 41 з них введена у повну експлуатацію. При всьому цьому наповну працюють криворізькі електрики.
Вона передбачає реконструкцію обладнання трьох підстанцій 150 кВ, повітряної лінії 35 кВ 17 км, по обладнанню міських мереж реконструкцію повітряних ліній 0,4 кВ 6,4 км, кабельних ліній 6-10 кВ 20 км, встановлення розвантажувальних ТП для покращення якості у споживачів на 4 ТП по вулицям Саранська, Обнорського, Недропільна та Миколаївське шосе.
Виклики перед містом через дефіцит енергії в електромережах не мають стати на заваді для нормального життя мешканців Кривого Рогу, впевнені в департаменті розвитку інфраструктури міста. Тому, аби під час навіть повних блекаутів лікарні, заклади освіти і культури та й соціальна сфера загалом були з теплом і водою, у місті додатково планують придбати ще 47 генераторів та 35 одиниць спецтехніки.
Для стійкої роботи при тривалій відсутності електропостачання всі медзаклади Кривого Рогу, первинна і вторинна ланка, забезпечені генераторами та паливом для них. Всього встановлено 102 генератори. Крім того, розглядається питання щодо виділення з міського бюджету коштів на додаткове придбання ще 47 генераторів, Для комунальних підприємств «Кривбасводоканал» та «Криворіжтепломережа».
Традиційно Кривий Ріг перший в Україні розпочинає підготовку до нового опалювального сезону. Першочерговим завданням міської влади залишається комплексна робота із зміцнення критичної інфраструктури та підвищення її автономності в умовах повних блекаутів.
Щоб зараз вже подивитися, які у нас є проблемні питання, і щоб всі вирішити, щоб вони не переходили на наступний рік.
А ще цьогоріч в планах управителів оновити близько 17 тисяч квадратних метрів покрівлі на 269 багатоповерхівках, де мешкає більше 41 тисячі містян. Розглядають питання капремонту 100 ліфтів за бюджетні кошти, заміни 35 електроопор, 5 тисяч світильників та майже 11 тисяч ламп. Для догляду доріг, тротуарів та прибудинкових територій підготують 113 одиниць спецтехніки та 30 тисяч тонн посипкового матеріалу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.